Колись мене клієнт просив окремо зняти відео е, на тему, як я виставляю гідроноль. Ось блок управління. Є тут болтик під шестигранник і контргайка, ключик на тринадцять. Розконтргаюємо. Так, ну я орієнтуюся по манометрах і по е, тормозному барабану на К П П. У вашому випадку на комбайні, то один сидить в комбайні, тримає ногу на, на тормозах або в комбайн в щось впертий, щоб він сильно швидко не пригнув вперед або назад. І коли ви розконтрогаяли, можете розконтрогаяти як можна більше. Щоб просто коли ви будете регулювати, щоб гайка не вперлася у, ну, не зайшла в штопор. І тоді легенько, зараз я, я ще не розконтргаїв, <clears throat> краще притримувати, коли розконтрагаєте, притримуйте і розконтрагаєте. Тому що, дивіться, зараз крутиться, бачите, разом із з болтом крутиться. І легенько прокручуєте вперед-назад і стежте, стежите за комбайном. Куди він хоче їхати, або ж як він йде в нагрузку чи не в нагрузку. Отак і відбувається регулювання гідронуля. Ну, це якщо у вас немає манометрів, а взагалі то по, по манометрах. Там буде... Мені просто незручно однією рукою. Ну, можливо, для вас і зніму. Зараз давайте розконтрагаю, потім окреме відео зараз включу. Я так от наглядно вам показую, що е, напрямок руху міняється. І тепер в перепадах підбираю, між перепадами, між перепадами підбираю середню.
На повному ході більш точніше перевіряється гідроноль. Зараз посмикаю. Секундочку, масло вже добре прогріте. О, що, ручничок. Протестируйте, попробуйте.